Леви, вітаю вас! Це ваш гороскоп на листопад 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. І з перших же чисел листопада цей місяць готує нам багато несподіванок. Він буквально таки кидає нас у вихор буремності і турбулентності. Адже 1 листопада на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Скорпіона. І це означає, що всі ми і люди навколо нас будуть налаштовані дещо вороже, прискіпливо, і всі ми будемо схильними до деякої отруйності. У вашому випадку молодий місяць зійде в вашому четвертому домі гороскопу. І молодий місяць – це завжди щось новеньке, нові віяння. І в вашому випадку це відбуватиметься в сфері вашого житла, місця проживання, нерухомості загалом, а також вашої родини, членів вашої сім'ї. Тому це може бути початок ремонту, наприклад, або ви будете переїжджати в інше житло, чи шукати нових орендодавців, або якщо ви є орендодавцем, ви можете шукати нових орендарів, або ж купувати нерухомість, чи починати пошуки якоїсь нерухомості. І також можуть відбуватися якісь важливі події в житті ваших родичів. Це можуть бути як приємні події в їхньому житті, так і якісь такі ситуації, коли вони намагатимуться перекласти свою відповідальність за щось на вас. Загалом вам буде хотітися більше дбати про ваше житло, про те місце, де ви зараз живете, можливо, щось докуповувати, дбати про ваше гніздечко. Хтось із вас буде більше часу приділяти своїй сім'ї, а хтось із вас буде більше готувати домашньої їжі в цей період часу. З 1 по 7 листопада ми відчуватимемо вплив напруженого аспекту опозиції двох важливих агресивних планет. Це планета Марс та Плутон. Адже Марс сам по собі – це планета війни, агресії, конфліктів, вогню, а Плутон – це планета, так, трансформації, але також і планета влади, натиску, криз і смертей. Девізом цієї планети є «змінись або вмри, зникни». Тому, як ми розуміємо, якщо йдуть такі аспекти, то тут не до жартів, як особисто кожній людині окремо, так і всьому нашому світові в цілому, і державам також. Тому, як ми знаємо, в цей період часу, з 1 по 7, а саме 5 числа, 5 листопада, відбудуться вибори в США. І можемо сказати, що вони можуть супроводжуватися обтяжуючими обставинами. Зараз ми навіть не можемо уявити. Проте, не обов'язково це повинно статися саме в день виборів, але саме через вплив цього аспекту це буде боротьба не на життя, а на смерть. І ми можемо говорити, що цей вплив зіграє свою роль не лише у виборах в США, але і для інших країн.
А в тих країнах, де є зараз уже якісь неприємні ситуації, можливо, війни, конфлікти, в когось що, то під впливом цього аспекту все може ще більше розбурхатися, але це може бути і шляхом до подальшого вирішення конфліктних чи військових проблем. При тому слід зважити також на те, що Плутон в цей час буде знаходитися в останньому градусі знаку Козеріг, перед тим як перейти в наступний знак Водолія і покинути на багато-багато десятиліть знак Козерога. Плутон, намагаючись розійтися цим Козерогом, він може спровокувати або підсилити, стати немовби каталізатором ось цього положення Плутона, який є владою в Козерогові. А Козеріг – це влада тоталітарна і авторитарна. Це буде немовби як передсмертна агонія, коли ця влада розуміє, що скоро її час добіжить кінця, але зараз потрібно якось дуже сильно накапустити. Тож період поблизу цих дат з 1 по 7 буде часом бунтів, зіштовхнень інтересів, конфліктів, з'ясувань, також протистоянь, можливо, і збройних. Тому бережіть себе, намагайтеся бути подаль від великих скупчень людей, від агресивних людей також, і намагайтеся не з'ясовувати ні з ким стосунки, тому що це може пройти далеко не так, як би вам того хотілося. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, але ігноруйте провокації. Для вас цей аспект, дорогі леви, опиниться в вашому 6 і 12 домах гороскопу, через що може виникати певна напруга стосовно ваших обов'язків, особливо якщо у вас є якісь заборгованості з минулого стосовно того, що ви щось пообіцяли зробити і не виконали. Про це вам хтось може нагадати. І ще можуть виникати якісь неприємні ситуації в спілкуванні з вашими колегами, і може відкриватися якась таємниця чи якісь деталі стосовно вашого життя. Хтось захоче привідкрити, що ви там приховуєте, як здається, тій людині. Також можуть відбуватися якісь зміни стосовно вашого щоденного ритму життя, щоденного вже усталеного графіку, чи то графік роботи, чи це щоденна ваша рутина, чи це умови вашої праці. Все це може трансформуватися, проте через якийсь конфлікт. Так само, як і перерозподіл ваших обов'язків. Здавалося б, що в цьому поганого? Загалом нічого, просто, скоріш за все, це пройде через якусь напругу, тобто не гладко. З 2 по 5 листопада відбуватиметься напружений аспект, також опозиція між Венерою та Юпітером. В цей час краще не проводити якісь процедури краси, не займатися шопінгом і не затіювати романтичні побачення та знайомства. Краще відкладіть. У вашому випадку цей аспект торкатиметься вашого 5 і 11 домів гороскопу, через що може виникнути певна напруга у ваших стосунках з дітьми або можуть виникати якісь неприємні ситуації, пов'язані із життям ваших дітей. Також конфліктні ситуації можуть бути пов'язані із бажанням свободи. 3 листопада відбудеться перехід Меркурія, це планета комунікації, зв'язку, транспорту, пересування і навчання, в знак Стрільця, і це ваш п'ятий дім гороскопу. В цей час ви будете відчувати, що ви цікаві іншим людям. Всім хочеться дізнатися вашу думку, ви немовби сяєте, показуючи і демонструючи, що ви думаєте, якими знаннями ви володієте. В цей період часу ви можете отримати запрошення на якийсь світський захід, можете відвідувати театри, виставки, можливо, якісь святкування. Загалом у вас буде більше комунікацій із приємними вам людьми, і також спілкування з вашими дітьми буде приємним, і його може стати більше в цей період часу. Також ви можете вирішувати якісь питання стосовно документів або місця навчання ваших дітей. Також ви можете здобувати якусь інформацію самостійно або через проходження якогось навчального курсу стосовно того, як вам виховувати дітей, чи того, як правильно будувати стосунки з дітьми. Також ви можете більше часу і уваги приділяти вашим хобі і вашим якимсь новим романтичним знайомствам. І загалом в цей період часу ви будете спілкуватися дуже легко, можливо, навіть з нотками флірту, але не підпускати до себе ближче. Тобто все буде в рамках, в межах, але більш легко та приємно, ніж зазвичай. 4 листопада Марс, планета активності, руху вперед, енергії, перейде в знак Лева, тобто в ваш знак. І це ваш, відповідно, перший дім гороскопу. Завдяки такому положенню цієї планети ви отримуєте прекрасну можливість змінити те, що вас зараз не влаштовує в вашому житті. Ви згадаєте, хто ви є, і ви справді зможете проявити себе, і вам захочеться насправді отримувати певні лаври, певну винагороду за якісь ваші старання, за те, що ви проявляли себе, за те, що ви старалися. Проте Марс дуже скоро, в грудні цього року, перейде в свій ретроградний рух, і ви відчуєте, що вам потрібні якісь нові способи проявлення себе, можливо, нові сфери активної діяльності в вашому житті. Але зараз ви будете багато часу та енергії витрачати на те, щоб самореалізуватися. Це може бути самореалізація в будь-яких сферах вашого життя, це не обов'язково повинна бути робота чи кар'єра, але вам захочеться активно діяти, не ховати більше свої якісь бажання, а прислухатися до них. Поблизу 4 листопада діятиме гармонійний аспект, аспект удачі між Сонцем і Сатурном. При цьому буде задіяні ваш 4 та 8 доми гороскопу. І це дуже вдалий час для того, щоб вирішити якісь фінансові сімейні питання. Можливо, ви захочете зайнятися інвестуванням, то це буде дуже вдалий час для вас. А також ви можете прийняти якесь успішне, вдале рішення щодо місця вашого проживання чи нерухомості загалом. 11 листопада Венера, планета кохання, романтики, гармонії і краси, переходить в строгий знак Козерога. І через таке положення всі ми станемо трішечки більш прагматичними і в своїх покупках нам захочеться фокусуватися на тому, що нам справді потрібно. Тобто ми будемо зважувати, чи доцільна певна покупка, чи вона є більш емоційною, і емоції ми зможемо відсунути в бік в цей період часу з 11 листопада. І це також впливатиме і на наше ставлення до інших людей, особливо до романтичних партнерів. Ми станемо більш тверезими в своїх поглядах на іншу людину, ми будемо бачити всіх без прикрас, такими, як вони є. Не можу сказати, що це погане положення для пошуку супутника життя, адже воно допоможе не бути в ілюзіях, не бути в рожевих окулярах, а по-справжньому бачити, чи підходить вам певна людина, чи ні. Але, втім, слід все ж таки не ставати занадто черствими і занадто піддаватися своїм прорахункам. У вашому ж випадку, Леве, Венера опиниться в вашому шостому домі гороскопу, вносячи сюди гармонію і покращення, тому що Венера за своєю природою покращує, гармонізує все те, до чого вона стає дотичною. І у вашому випадку це буде можливість покращити ваші умови праці, ваш графік роботи чи вашу щоденну рутину ви зможете організувати таким чином, як буде краще саме для вас. Також це прекрасна просто можливість покращити ваше здоров'я. Якщо ви почнете займатися спортом, фізичною культурою чи налагодите свій режим сну, відпочинку, то результати будуть просто прекрасними, якщо ви зробите це в період з 11 листопада. Також ви зможете в цей час покращити ваші відносини з колегами чи з найманими працівниками, або найняти найманих працівників, таких, які будуть справді хорошими як працівниками, так і вигідними для вас. А для когось проходження Венери шостим домом гороскопу буде означати підвищення заробітної плати і підвищення по роботі. Поблизу 12 листопада відчуватиметься дія напруженого аспекту між Меркурієм та Сатурном. При цьому він задіюватиме ваш п'ятий і восьмий доми гороскопу, через що ви можете відчувати певне невдоволення від свого фінансового становища, яке є на цей час.
Також ви можете захотіти більше витрачати і будете засмученими тим, що ви не можете собі зараз дозволити те, що вам би хотілося придбати. Проте зараз це вам і не потрібно, не піддавайтеся на те, що ви хочете, можливо, імпульсивно щось придбати, адже ця покупка не принесе вам ні якогось тривалого використання її, ні задоволення, а лише розчарування. 15 листопада на небі зійде повня в знакові Тельця, отже, в вашому 10-му домі гороскопу. І повний місяць – це завжди кульмінація, фінал, завершення якогось процесу. У вашому випадку це стосуватиметься завершення чогось важливого стосовно вашої кар'єри, наприклад, ви можете звільнитися з певної посади чи перейти на інше місце роботи, або закінчити працювати над якимось важливим для вас проектом, чи отримати вже якісь результати від проробленої вами роботи. Також змін і важливого завершення може зазнавати процес отримання вами якогось нового для вас статусу, при тому статусу в будь-якій сфері вашого життя. Це може бути як особисте життя, наприклад, ви виходите заміж, одружуєтеся, чи народили дитину, стали багатодітними батьками, і зараз ви отримаєте, наприклад, якийсь документ, що посвідчує ось ці зміни в вашому житті. Так само це може бути новий статус стосовно вашої роботи, кар'єри, ви можете стати приватним підприємцем або державним службовцем, чи пенсіонером, студентом. В будь-якому разі ви відчуєте свого роду полегшення від того, що ось цей важливий для вас якийсь період життя завершився, незалежно від того, які ви отримаєте від цього результати. Поблизу 17 листопада буде відчутною опозиція, це напружений аспект між Сонцем та Ураном. У вашому випадку цей аспект торкатиметься вашого 4 та 10 домів гороскопу, через що може відбуватися якась ситуація, через яку ви повинні будете вирішувати якісь питання, пов'язані із вашою сім'єю чи з місцем вашого проживання. До того ж, це буде щось непередбачуване. Наприклад, вам швидко доведеться змінювати місце вашого проживання, шукати якесь нове житло. Тоді ж з 17 по 19 листопада відбуватиметься напружений аспект опозиція між Меркурієм та Юпітером. І в цей час дуже небажано робити шопінг, особливо якщо це стосується якихось великих, значних, дорогих покупок, тому що є ризик витратити забагато, і куплена вами річ буде, скоріш за все, приносити вам лише відчуття того, що ви понтуєтеся, і не приносити вам задоволення, і ви будете жалкувати про надмірно витрачені гроші. Для вас цей аспект торкатиметься вашого 5 та 11 домів гороскопу, через що можуть виникати якісь спірні обговорення, дискусії стосовно ваших дітей або стосовно виховання дітей, а також стосовно колективу і соціуму. Наприклад, ви можете стати проти загальноприйнятої якоїсь думки, також якось виступити проти більшості, заявити свою точку зору. 19 листопада Плутон, це планета трансформації, величезних змін, тому що це є найповільніша планета нашої сонячної системи і через те і найвпливовіша. Зараз він в цей день, 19 числа, перейде в знак Водолія на багато-багато років, аж на 20. І це буде, без перебільшення, перехід людства на новий щабель, на нову орбіту і стежку прогресу, народовладдя. І протягом останнього року, навіть півтора, ми могли з вами спостерігати деякі події, які відбувалися, тому що Плутон вже ненадовго заходив в знак Водолія, потім в своєму ретроградному русі він повертався в знак Козерога, все не міг ніяк з них розпрощатися. І тому ми могли в ці періоди часу трохи підгледіти за тим, що ж нас чекає в найближчі 20 років, які трансформації ми будемо з вами переживати. Плутон, перейшовши в знак Водолія, опиниться в вашому сьомому домі гороскопу, дорогі леви. І це означає, що настає для вас період трансформації в ваших стосунках і відносинах, як в особистому житті, так і з вашим партнером по роботі, по веденню якогось проекту, по бізнесу і з вашими клієнтами. Будуть відбуватися як події, які суттєво впливатимуть на ваші стосунки, можливо, виводитимуть їх на новий рівень, чи відсіюватимуться ті партнерства, які вам більше не потрібні. А також трансформація відбуватиметься і в вашому переосмисленні вашої ролі в стосунках, а також того, які б ви хотіли будувати відносини. Тобто принципи, на яких ви будували до цього ваші стосунки з будь-якими важливими для вас людьми, вони будуть змінені. А вже ж такі зміни не відбудуться раптово, на це потрібен час. З 21 по 22 листопада відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою і Сатурном, і це дуже класний час для того, щоб займатися шопінгом, особливо якщо ви хочете придбати щось на довготривалий час, що вам довго слугуватиме і приноситиме вам при цьому задоволення і радість довгий час. І також це прекрасний час для знайомств, якщо вас цікавлять не якісь знайомства легкого характеру по типу флірту, романчику, а такі справді дорослі стосунки. Для вас цей аспект впливатиме на ваш шостий та восьмий доми вашого гороскопу.
Через що ви можете розраховувати на поліпшення фінансової ситуації, в якій ви зараз знаходитесь, або у вашого партнера по життю покращиться фінансова ситуація, і це впливатиме і на ваше життя. Також, можливо, ви зможете правильніше, раціональніше розпоряджатися своїми коштами, дійдете якогось правильного висновку стосовно розпорядження сімейними спільними коштами з вашим партнером. Проте, скоріш за все, таке покращення і зрушення ситуації буде пов'язане із виконанням якихось ваших обов'язків. Наприклад, ви отримаєте якусь доплату, разову виплату, премію за добре виконану вами роботу. За те, що ви тривалий час діяли структуровано, не відхиляючись від плану і не ухиляючись від своїх обов'язків. 22 листопада Сонце переходить в знак Стрільця, і це ваш п'ятий дім гороскопу. Проте дні, які передуватимуть цій даті, а саме з 20 по 22, це буде справжнє вікно можливостей. І якщо ви в цей період часу зробите певні кроки на шляху до втілення своєї мрії, навіть якщо це будуть незначні якісь ваші кроки, то хороші результати вже будуть не за горами. Перебування ж Сонця в вашому п'ятому домі гороскопу свідчитиме про те, що ви будете натхненними, ви будете все робити не тому, що це потрібно, а тому, що у вас є натхнення, бажання, ви запалені своєю ідеєю. Це стосуватиметься як і вашої роботи, так і щоденного вашого буденного життя, якихось своїх домашніх обов'язків. Також в цей час ви можете приділяти більше уваги своєму хобі, відвідувати якісь світські заходи, можливо, святкування, вас будуть запрошувати кудись. І також буде зростати ваш творчий потенціал і бажання щось створити. При цьому майте на увазі, що творчість – це не лише пісні, малювання і, наприклад, танці, а творчість може проявлятися в будь-якій сфері вашого життя і в будь-якому роді вашої діяльності. При цьому важливий лише елемент якоїсь новизни та ваш внутрішній запал. З 22 по 26 листопада буде прекрасний час для тих, хто не любить сидіти, склавши руки. Якщо ви саме така людина, то використовуйте ці дні, вони будуть справді вдалими, зможуть допомогти вам втілити в життя ваші цілі, досягти їх швидше і отримати більше. Це завдяки гармонійним аспектам між Сонцем та Плутоном, а також Сонцем та Марсом. Хоча, чесно кажучи, слід би встигнути все це зробити до 24 листопада, тому що попереду йтиме ретроградний Меркурій, який вже з 24-го буде дуже заповільненим і буде потім зупинятися, стояти на місці. А вже з 26-го Листопада ця планета комунікації, зв'язку, інформації, навчання, транспорту, пересування буде вступати в свій ретроградний рух, тобто рухатиметься в зворотньому напрямку, через що ми зможемо побачити ефект, немов би ми діємо, намагаємося йти вперед, але при цьому рухаємося немов би в киселі. Наші слова не доходять до адресатів або доходять спотвореними, будуть перебої з доставкою, а також даватимуть збій транспорт, засоби зв'язку, інтернет. Ні в якому разі не купуйте транспорт, засоби зв'язку в цей період часу 26 листопада по 16 грудня, тому що ці покупки будуть, скоріш за все, ламатися в подальшому і приносити вам неприємності. Також будьте дуже обережними за кермом. Якщо вам все ж таки потрібно здійснити якусь поїздку, то будьте акуратними і більше часу закладайте на саму поїздку, уважно перевіряйте всі документи, які ви берете з собою, більше беріть з собою грошей, тому що може довестися десь ночувати в іншому місці, тому що в дорозі все може статися в цей період часу. Також в період ретроградності Меркурію не слід підписувати документи, особливо якщо це важливі документи. Нічого не купуйте дорогого і важливого. Якщо вам все ж таки доводиться підписувати якісь папери, то уважно перевіряйте всі деталі. У вашому ж випадку, дорогі леви, Меркурій заткуватиме у вашому п'ятому домі гороскопу, через що вам може довестися повторно вирішувати якісь питання, пов'язані із вашими дітьми, або проживати ситуації стосовно ваших дітей, які ви вже колись проживали. Ви можете повторно їх влаштовувати або перевлаштовувати в якісь навчальні заклади, займатися їхніми гуртками чи вирішувати питання щодо документів, пов'язаних із вашими дітьми. Також може бути повторна зустріч із якимись приємними для вас людьми чи відвідування вами якогось місця, яке є для вас приємним. І ще ви можете повернутися до занять вашим хобі чи творчістю. Також ви можете повторно відвідати якийсь світський захід чи якесь святкування, на якому ви колись вже були на якомусь аналогічному. Наприклад, ваша подруга повторно виходить заміж, і ви знову будете запрошеною на її весілля. Будьте розумничками, користуйтеся астрологічними порадами, і я впевнена, листопад стане для вас вдалим і приємним місяцем. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!